З днем народження тебе!
З днем народження тебе!
О, ви не забули? Ви, ви просто неймовірні. А, а подарунки ви принесли?
Подарунок принесе заєць.
Заходьте, заходьте. А заєць коли прийде?
От десь зараз і прийде. Ми так домовлялися.
Ось капелюшки, трубочки.
Може, почекаємо на зайця?
Я не можу дочекатися.
Зайця чи подарунка?
І першого, і другого. Не прийшов, забув.
Не може цього бути. Може, щось сталося? Не хвилюйся.
Я піду перевірити.
Привіт! Починаємо? Сідаємо за стіл?
Що? А вітання? І де це ти був?
Знаєш, котра година? І чому це ти такий замурзаний?
Бо я це, я потрапив у пригоду.
З тобою щось трапилося?
М-м, трапилося, але не зі мною. З їжачком.
З їжачком?
Так, йду я собі стежинкою до тебе на свято. Вчасно йду, встигаю, чистесенький такий іду, і тут враз бачу таку яму, а там сидить їжачок і кричить: «Допоможіть!» Їжачку, що трапилося? Я провалився, не можу вилізти. Ну і я почав його витягати, але це ж нелегко.
Так, так, їжачок не пір'їнка.
То ти герой.
О, а ми думали, що ти забув про день народження.
Як ви могли так подумати? Я ж... Але нічого, я пробачаю вам. Дайте попоїсти.
Привіт, заєць є? Їжачку, добре, що ти прийшов. Усе гаразд. А що мало б бути не гаразд? Ми грали у м'яча з зайцем, але він забув його забрати. Ось. У м'яча? Нічого не розумію.
А, бо це м'яч
Зайчику, це мав бути наш подарунок.
Грав у м'яча? Так? А все оте геройство вигадки?
Ну, мені було соромно сказати, що я зустрів їжака і вирішив випробувати новенький м'яч. Ми загралися.
А ми зачекалися на тебе, а потім ти ще й збрехав нам.
Агов, послухайте, це ж моє свято, так? Я пробачаю йому і приймаю подарунок, але за умови, зайчику.
За якої?
Що зараз ми підемо грати.
Друже, ти супер! Хайда!
Класно отак пограти, правда ж, зайчику?
А командою краще, ніж удвох.
А ще ліпше не брехати. Сумління чисте, а правда все одно колись стане явною. Угу.